Всім привіт, ребята! Сьогодні вам розкажу, як зробити в Роблоксі не через сайт, щоб вам могли донатити. Нажимаємо на More і нажимаємо на Create. Далі ми нажимаємо на три рисочки і на Creations. І ми нажимаємо на Place. І знову на три рисочки зверху. І ми маємо знайти Passes. І ми беремо Create a Pass. Можемо тут поставити фото. Я візьму такого зайчика. Так. Я назву це зайчик. І візьму стікер, якщо. Ну, давайте я візьму квіточку. Стікер. Смайлик. І ми нажимаємо Create a Pass. Далі ми нажимаємо знову на цей pass. І нажимаємо на три рисочки зверху і Size. Ми ставимо цю штуку і пишемо, скільки робоксів ви хочете, щоб вам донатили. Так, я навіть не знаю скільки. Давайте 10. По 20 це забагато. І Save a Pass. Він у вас зберігся. Щоб вам могли донатити, вам потрібно зайти в Please Donate і вам поставити ссылку, і вам там будуть донатити. Всім пока, надіюсь, я комусь помогла.